Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я вирішила розпочати новий набір. Це таке моє перше знайомство з виробником, і я маю надію, що наша любов буде взаємна. Я вирішила розпочати ось таку обкладинку для картки подвійна від торгової марки Suzir'ya Edynoroga. Артикул 1049. Маю їх ось таких два набори. Один у мене вже відкритий, інший я ще не розкривала, але хочу відкрити і подивитися разом з вами. Ось так гарно він виглядає. Зараз я відклею, зніму цей упаковку і будемо разом з вами дивитися. Ось така вона гарна. Нагадаю, що це дизайнер Наталя Лужанська. Ви бачите внизу посилання на їх сторінку в Інстаграм і їхній сайт. Дуже гарний. Ну, мені чорний більше подобається, тому що він більш такий практичніший. Отже, набір містить схему вишивки, QR-код з файлом для схеми для програми, муліне DMC 3 кольори, органайзер, голка, обкладинка з шкірозамінника. І ми бачимо, що є ще в ось такій світлій гамі, але мені чорний, я нагадаю, практичніше. Так, я трошки в стороні тут відкрию, тому що боюся засвітити схему. Отже, ось так всередині написано: "Україна починається з тебе". Бачимо, в нас тут ось така голка з тупим кінчиком. Також, зараз збоку все будемо дивитися. Міститься органайзер з ниточками, дуже вони так гарно сплетені, вказаний артикул ниточок, що дуже добре. І ось так от в пакетику такому зіп міститься сама основа. Чесно кажучи, на темних основах я не дуже люблю вишивати. Після того, як я вишивала Dimensions вікторіанський шарм, в мене відпало повне бажання вишивати на темній основі. Ну, але ж все рівно щось таке та й приходиться вишивати. Ось так міститься ось такий шкірозамінник. Зараз вам відкрию, що от. Дуже такі дрібнесенькі дірочки. Так, і міститься ось такі дві, щось фокусне, дві такі от накладки і ще ось такі для, ну, напевно, щоб потім пришити, я не знаю, як правильно. От. Також, зараз, також міститься схема.
І зі звороту схеми, я вже так не хочу вам показувати, міститься, чи може якось закрити отак. І зі звороту міститься інструкція, як вже потім пришивати ось ці такі прозорі накладки. Тут вказано, що навіть можливо ручне прання при 40 градусах. Сушити не вижимаючи, не прасувати. Ось там я закрила QR-код. От, хочу розпочати вишивати цей гарний таку обкладинку, тому що це буде дуже виглядати так стильно, незвично і дуже-дуже гарно. І мені, до речі, їх треба вишити одразу дві. Тут я вже розпакувала, ну, будемо в процесі вишивати і показувати вам свої просування.
Хочу поділитися з вами ось такою красою. Нарешті я вишила ці дві чудових обкладинки від Сузір'я Єдинорога. Ви знаєте, я чомусь боялася приступати над вишивкою саме цих двох обкладинок. Не знаю, мені чомусь було так страшно, особливо як зшивати це все. Але, як кажуть, очі бояться, а руки роблять. До мене прийшло натхнення, і в один з вечорів я розпочала вишивати спочатку одну обкладинку, потім все зробила і наступну. Ну і за два вечори, можна сказати, я її вишила. В самому цьому, не знаю, яка з них перша, яка друга, не можу сказати точно. Тут у нас йде два кольори, синій і жовтий, і в малюнку десь приблизно 557 хрестиків, дві ниточки і бекстіч. Ну, бекстіч це ось такі, ви можете бачити, де-не-де сині такі, як рисочки, ну таке, я, як правильно сказати, не знаю. От, дуже гарно, мені неймовірно подобається. Ви знаєте, я вже подумаю над тим, щоб купити, можливо, якусь світлу і вишити саме для себе, тому що ці дві обгортки підуть на подарунок. І взагалі виробник вказує три кольори, але тут насправді два. І виробник дає чорні нитки, щоб пришити ось цю таку прозору вкладку, не знаю, як правильно сказати. Ось такий в мене зворот, можливо, не ідеальний, але як вмію, так і вишиваю. Ну, я не думаю, що там вже так багато переходів, але ось я намагалася якось без вузликів, без нічого так гарно їх повишивати. Я думаю, що моя мама і моя хресна будуть задоволені такими подарунками. Розмір однієї, здається, 7 на 11,5 см. Дуже гарні, просто зблизька то воно краще виглядає, здалеку якось тут так світло падає не дуже, тому здається, що вони якісь такі, як бліді. Але як ближче я вам показую, то вони дуже-дуже гарні. Я люблю такі такі візерунки, мені дуже-дуже подобається. Ось така краса. Такі маленьких два фініша, і ви знаєте, я задоволена. Тому, хто вагається, чи купувати, чи вишивати, вишивайте. Там насправді нічого складного немає, все дуже продумано, все доступно, тому лише ваше бажання. Я дуже тішуся, чесно вам скажу, цими двома фінішами. Ну, от і все. Якихось таких великих характеристик немає, все просто, гарно і зрозуміло. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого.